Сьогодні в програмі Розенберг Репорт Джоел перенесе вас в Україну, в епіцентр найбільшої і найкривавішої війни на землі від часів Другої світової війни.
Tonight on the Rosenberg Report, Joel takes you to Ukraine, to the vortex of the biggest and bloodiest land war on the planet since World War II, for an exclusive sit-down interview with Ukrainian President Volodymyr Zelensky.
Ексклюзивне інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським. Після його недавніх зустрічей у Білому домі, чому Зеленський так оптимістично налаштований вважає, що саме президент Трамп є єдиним лідером, який може сприяти завершенню жахливої війни, яку Володимир Путін розпочав 3,5 роки тому?
After his recent meetings at the White House, why is Zelensky so optimistic that President Trump is the one leader who just might be able to broker an end to the horrific war Vladimir Putin triggered 3.5 years ago? A war that has killed or wounded more than 1.4 million people.
Війни, яка вже вбила або скалічила понад 1,4 мільйона людей.
How many Ukrainian churches and Christian pastors and priests has Putin bombed and murdered during this war?
Скільки українських церков, християнських пасторів і священників зруйнував і вбив Путін під час цієї війни?
And why did Zelensky, who's the first Jewish president in Ukraine's history, just host the largest prayer breakfast this country has ever had with evangelical, Orthodox, and Catholic believers?
І чому Зеленський, перший президент єврей в історії України, щойно провів найбільший молитовний сніданок Україні за участі євангельських, православних і католицьких вірян? Все це і багато іншого сьогодні ввечері у спеціальному випуску Розенберг Репорт, присвяченому війні.
All this and much more tonight on a very special wartime edition of the Rosenberg Report.
Коли російський президент Володимир Путін поїхав на Аляску на саміт, той самий мирний саміт з президентом Дональдом Трампом, Путін пообіцяв, запевнив Трампа, що готовий піти на серйозні поступки заради миру з Україною.
When Russian President Vladimir Putin went to Alaska for that summit, that peace summit with President Donald Trump, Putin promised, he assured Trump that he was ready to make serious concessions for peace with Ukraine after this 3.5-year war in which Russia invaded Ukraine unprovoked, unwarranted, illegally, and brutally on February 24th, 2022.
Після 3,5 років війни, в якій Росія безпричинно, безпідставно, незаконно і жорстоко вторглася в Україну 24 лютого 2022 року, Путін заявив, що готовий піти на серйозні поступки заради миру.
Putin said he was ready to make serious concessions for peace. But what did Putin do immediately upon returning to Moscow?
Але що зробив Путін одразу після повернення до Москви? Він розгорнув хвилю атак балістичними ракетами та безпілотними дронами камікадзе по всій Україні.
He unleashed a wave of ballistic missile and suicide drone attacks all over Ukraine, not just at military targets, but at civilian targets also.
Не тільки по військових об'єктах, а й по цивільних. І за одну ніч, поки я перебуваю тут, у Києві, столиці України, для ексклюзивного інтерв'ю з Володимиром Зеленським,
And overnight, while I'm here in Kyiv, in the capital city of Ukraine, to have an exclusive interview with Vladimir Zelensky, Putin ordered a massive attack against all of Ukraine, but particularly against the capital.
Путін віддав наказ про масштабну атаку на всю Україну, але особливо на столицю.
Ballistic missiles, suicide drones.
Балістичні ракети, безпілотні дрони «Камікадзе».
Ukrainian officials tell us at least 12 Ukrainian civilians are already dead, including three children, ages 12, 14, and 17.
Українські чиновники повідомляють, що найменше 12 українських цивільних осіб вже загинули. Серед них троє дітей віком 12, 14 і 17 років.
At least 48 Ukrainian civilians are wounded, some of them severely.
Щонайменше 48 українських цивільних осіб поранені, деякі з них важко. Ми перебуваємо біля житлового будинку, який вночі був безпосередньо уражений російською ракетою.
And we're here at an apartment building that was hit directly by a Russian missile overnight. I was awakened in the middle of the night with massive explosions all over the city.
Я прокинувся серед ночі від потужних вибухів по всьому місту, і я приїхав, щоб на власні очі побачити, що Путін має на увазі, коли каже, що готовий до миру.
And I've come to see with my own eyes what Putin means when he says he's ready for peace. Good evening, and welcome to the Rosenberg Report.
Доброго вечора, з вами Розенберг Репорт.
We've come to Ukraine.
Ми приїхали в Україну, ми приїхали в Київ, епіцентр найбільшої війни в світі, яка зараз вирує.
We've come to Kyiv, the epicenter of the biggest war in the world that's raging right now. Okay, the war in Israel is still ongoing, and we're going to keep covering that on the Rosenberg Report as Israeli forces drive deeper into Gaza.
Звісно, війна в Ізраїлі все ще триває, і ми будемо продовжувати висвітлювати її в Розенберг Репорт, оскільки ізраїльські війська все глибше просуваються в Газу.
There's lots of talk of a ceasefire, but right now, as I record this, Netanyahu is determined to destroy Hamas once and for all.
Багато хто говорить про перемир'я, і прямо зараз, коли я записую ось це, Нетаньяху рішуче налаштований знищити Хамас раз і назавжди.
But I've come here for three reasons.
Але я приїхав сюди з трьох причин.
Come to Kyiv, the capital of Ukraine.
Приїхав до Києва, столиці України.
I've come to Ukraine for three reasons.
Я приїхав до України з трьох причин.
The first is because this is the biggest war in the world right now.
По-перше, тому що це найбільша війна в світі на даний момент.
It's the biggest land war in Europe since World War II, since the Holocaust.
Це найбільша наземна війна в Європі за часів Другої світової війни, з часів Голокосту. Я хотів побачити це на власні очі.
Second, and I wanted to see it for myself. Second, I got invited personally by Ukrainian President Vladimir Zelensky to sit down with him and talk to him about the major issues.
Друга причина – я отримав особисте запрошення від президента України Володимира Зеленського зустрітися з ним і поговорити про найважливіші питання.
I had a chance to talk to him about Zelensky's meetings with Trump and European leaders, NATO leaders, and what Trump told him behind closed doors about what Putin said to him.
Я мав нагоду поговорити із ним про зустрічі Зеленського з Трампом і європейськими лідерами, лідерами НАТО, а також про те, що Трамп розповів йому за закритими дверима про те, що сказав йому Путін. Я хотів поговорити із Зеленським про переслідування християн в Україні не з боку Зеленського, а з боку Путіна, про церкви, які були зруйновані, атаковані, знищені, закриті, про українських пасторів і священників, вбитих, закатованих російськими військами, а також ув'язнених і зниклих безвісти.
I wanted to talk to Zelensky about the persecution of Christians in Ukraine, not by Zelensky, but by Putin. The churches that have been destroyed, attacked, destroyed, shut down. Ukrainian pastors and priests killed, murdered by Russian forces, as well as imprisoned and disappeared. We're going to talk about that coming up, because Zelensky's being accused by people in the West, including people like Tucker Carlson, that it's Zelensky who's persecuting the church.
Ми поговоримо про це трохи пізніше, тому що Зеленського звинувачують люди на Заході, зокрема такі як Такер Карлсон, що саме Зеленський переслідує церкву. Я чую тут зовсім протилежне, і не тільки від Зеленського, але й від українських християнських лідерів.
I'm hearing just the opposite here, and not just from Zelensky, but from Ukrainian Christian leaders as well. We're going to get to that.
Що ж, ми повернемось до цього.
So that's the second reason I came.
Ось друга причина, чому я приїхав.
First, to see the biggest raging war in the world right now for myself.
По-перше, щоб на власні очі побачити найбільшу війну, яка зараз вирує у світі.
Second, to talk to Vladimir Zelensky directly.
По-друге, щоб безпосередньо поговорити з Володимиром Зеленським.
Very few journalists have gotten that opportunity, but he invited me to come as part of the Rosenberg Report, as TBN is the most watched Christian television network in the United States and around the world.
Дуже мало журналістів отримали таку можливість, але він запросив мене в рамках програми «Rosenberg Report», як TBN, як найпопулярнішу християнську телевізійну мережу у Сполучених Штатах та у всьому світі.
The third reason I wanted to come was to talk to Christian leaders, to hear from them directly.
Третя причина, з якої я хотів приїхати, це поговорити з християнськими лідерами, почути від них безпосередньо, як у них справи, як справи у церкви, який рівень переслідувань і хто їх здійснює.
How are they doing? How's the church doing? What is the level of persecution? And who's doing the persecuting? But I'll tell you, there's a fourth reason I came, and that is to assess, is what's happening here part of Bible prophecy?
Але я скажу вам, що є ще четверта причина, з якої я приїхав, а саме оцінити, чи те, що тут відбувається, є частиною біблійного пророцтва. І я вірю, що так.
And I believe it is.
Ми пройдемося по програмі, і в кінці програми я розповім вам про це трохи більше.
And we're going to go through this show. At the end of the show, I'll talk to you a little bit more about that. I've also done a YouTube exclusive on this topic.
Я також зробив ексклюзивне відео на YouTube на цю тему.
Is the war that's raging here in Ukraine, is it really part of Bible prophecy?
Чи є війна, яка вирує тут, в Україні, частиною біблійного пророцтва? Я вірю, що так.
I believe it is.
І в ексклюзивному відео на YouTube ми розглянемо це питання більш детально.
And on the YouTube exclusive, we'll go into much more detail. But let's get started as we process this horrible scene of Putin's
Але давайте розпочнемо з аналізу цієї жахливої ситуації, коли Путін проявляє нечестиву, жорстку поведінку щодо свого сусіда, щодо України.
evil, wicked behavior towards his neighbor, towards Ukraine. He is attacking Ukrainian civilians.
Він атакує українських цивільних, веде війну, невиправдану війну і невиправдане вторгнення, що вже є достатньо погано.
A war, an unprovoked war and an unprovoked invasion, that's bad enough. But when you specifically attack civilians, you're killing women, children, men, the elderly, you are committing war crimes.
Але коли ви спеціально атакуєте цивільних, вбиваєте жінок, дітей, чоловіків, людей похилого віку, ви вчиняєте військовий злочин.
That's why I call Vladimir Putin the war criminal of the Kremlin.
Ось чому я називаю Володимира Путіна військовим злочинцем Кремля.
And this is a story that Christians absolutely need to hear.
І це історія, яку обов'язково повинні почути християни, всі американці, всі ізраїльтяни.
All Americans, all Israelis. I come from one war zone to another.
Я приїхав з однієї зони бойових дій в іншу.
And I want to take you now into the Situation Room in the presidential compound, the wartime presidential compound of Ukrainian President Vladimir Zelensky.
І зараз я хочу перенести вас у ситуаційну кімнату в резиденції президента України Володимира Зеленського в умовах війни. Ось перша частина мого ексклюзивного інтерв'ю.
Here's part one of my exclusive interview. Good to meet you, sir.
Для мене велика честь зустрітися з вами.
What an honor. Thank you for making time.
Дякую, що
Дуже
Wow.
знайшли час.
дякую, що прийшли.
Я дуже вдячний вам.
I'm so grateful, and I'm so grateful to you.
Передаю вітання від Майка Пенса, Майка Помпео та Ліндсі Грем.
I bring greetings, Mike Pence, Mike Pompeo, and Lindsey Graham. I talked to
Дуже дякую.
Я розмовляв з кожним з них, готуючись до цієї зустрічі.
each of them in preparation for this, and they love you.
Я знаю, що вони великі друзі.
Вони люблять вас і наполегливо працюють для вас.
Thank you. Well, let's go in.
Ну що ж, ходімо всередину?
Yeah, okay.
Так, ми готові.
Okay. Mr.
Пане президенте, для мене велика честь зустрітися з вами.
President, thank you so much. It's an honor to meet you.
Дуже дякую.
Я хочу подарувати вам два подарунки на початку нашої зустрічі.
I want to bring you two gifts as we begin. First, from Jerusalem, where I live, a copy of the Bible in Hebrew and in English.
Перший з Єрусалиму, де я живу, екземпляр Біблії на івриті та англійських мовах. Я сподіваюся, що він стане для вас благословенням.
And I just hope it's a blessing for you.
Велике спасибі.
We are praying for you.
Ми молимося за вас.
And secondly, I write political thrillers, novels.
І по-друге, я пишу політичні трилери, романи. Це насправді те, чим я займаюся.
That's actually what I do. This novel was 2018, okay?
Цей роман був написаний у 2018 році.
It's about a Russian dictator who's trying to decide, should I invade Ukraine or the Baltics?
Він про російського диктатора, який намагається вирішити, чи варто йому вторгнутися в Україну чи країни Балтії. Все це було написано і стало бестселером New York Times ще до того.
This all was written and became a New York Times bestseller before I did.
Підписали для мене?
Так, підписав для вас.
Thanks so much. So
Велике спасибі.
Я знаю, ви зайнята людина, тому ви можете не читати все відразу.
I know you're a little busy, but you don't have to read it right away.
Так, але я зайнятий всі ці дні, довгі дні.
<laughs> I know. But I want you to know that.
Але я думаю, що я знайду час для цього. Цікаво,
Interesting, very interesting.
No problem.
дуже цікаво.
Thanks so much.
Thank you.
Дякую.
And
All right, let's get right into it.
Що ж, давайте перейдемо до справи.
you have to know my wife read everything, a lot of books.
Ви маєте знати, що моя дружина читає все. Багато книг.
So at least if I will read half, she will read
Тож, якщо я прочитаю хоча б половину, вона прочитає все.
Wonderful. Well, I hope she enjoys it.
anything.
Чудово, сподіваюся, їй
Although
Thanks so much.
сподобається. Я написав це, щоб попередити про небезпеку.
I wrote it in order to raise the alarm that this is the type of thing that Vladimir Putin might do.
Це те, що може зробити Володимир Путін.
It's not technically about him, but that's my concern.
Технічно, це не про нього, але це мене непокоїть.
And so let's get right into this.
Тож давайте перейдемо до справи.
First of all, I'm deeply sorry for all the losses of Ukrainian soldiers and civilians, but I am impressed by you, by your people, and the courage.
Перш за все, висловлюю свій жаль з приводу всіх втрат серед українських солдатів і цивільних. Але я вражений вами, вашим народом і вашою мужністю.
I went to the Romanov Bridge yesterday to see how you guys stopped the invasion.
Вчора я поїхав на Романівський міст, щоб побачити, як ви зупинили вторгнення. Тому я хочу спочатку поговорити з вами про національний молитовний сніданок.
So I just want to talk to you first about the National Prayer Breakfast.
Я вважаю важливим, що ви організовуєте цей сніданок і закликаєте свій народ до молитви.
I think it's important that you are hosting this breakfast and calling your people to prayer.
Чому для вас це було важливим з минулого року і цього року організовувати національний молитовний сніданок?
Why did you feel it was important, starting last year and now this year, to host the National Prayer Because for years before, you hadn't done it, so why now?
Адже протягом багатьох років ви цього не робили, тому чому саме зараз?
Якщо ви не проти, я українська.
Ну, передусім, ви знаєте, що у нас дуже віруюча нація. І це правда, що і завжди так було, але в часи війни це особливо.
Особливо сенситивно стало. І зрозуміло чому. Тому що люди борються заради свободи своїх і своїх дітей, і їм потрібна допомога проти такого велетня. І зрозуміло, що вони дуже вірять в Бога. Один в одного, в свої сім'ї, і дуже вірять в Бога. І я думаю, що ці prayer breakfast – це важлива і дуже сильна традиція. Наші люди мали такі традиції, але вони, ну, якимось чином були трішки розрізнені, не так, щоб всі разом. Але для нас це дуже характерно. Чому? Зібратися всім разом. Різні віруючі, різних віросповідань, різних релігій. І ми раніше так збиралися. У нас найбільша рада церков, найбільша в Європі, до речі. Ми збиралися. І всі віри. Я збирав як президент ще до війни, як тільки я став президентом. І ми збиралися всі, і православні, і католики, і протестанти, всі баптисти, євреї, мусульмани. Ми завжди збиралися раду церков кілька разів на рік. Ми обговорювали проблеми, як допомогти, тощо багато різних речей, багато всього зробили. Під час війни Prayer Breakfast – правильний формат. Люди дуже сильно вірять в Бога, і мені здається, це хороша, об'єднаюча така традиція, такий сигнал всім людям, тому що більше 1200 це могли там зібратися ще більше людей, і це важливо, що ми показали цей сигнал, і мільйони людей це бачать.
Yes.
Це важливо, такий дух перенести дуже важливо.
Well, I am so grateful that you're doing this.
Я дуже вдячний, що ви це робите.
I think it reminds me from the Bible, Second Chronicles chapter 7, verse 14, in the Jewish scriptures, if my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and I will heal their land.
Я думаю, що це нагадує одне місце з Біблії, Друге Хроніки, глава 7, вірш 14, в єврейських писаннях. Якщо мій народ, який називається моїм ім'ям, упокоїться і помолиться, і шукатиме мого обличчя, і відвернеться від своїх злих шляхів, я почую з неба й оздоровлю їхню землю. І я думаю, що будь-яка країна, яка звернеться до Господа в умовах такого зла, Господь це оцінить і допоможе.
And I think that any country that turns to the Lord in the midst of the face of this type of evil, the Lord appreciates it, and He is going to help you guys prevail.
Вам перемоги.
Coming up next on the Rosenberg Report, how does President Zelensky respond to charges that he's persecuting Ukrainian Christians and closing churches?
Далі в програмі «Розенберг Репорт». Як президент Зеленський реагує на звинувачення в переслідуванні українських християн і закритті церков?
And why is Zelensky so optimistic that President Trump just might be able to broker an end to the horrific war Vladimir Putin started 3.5 years ago?
І чому Зеленський так оптимістично налаштований, що президент Трамп зможе покласти крах жахливій війні, яку Володимир Путін розпочав 3,5 роки тому?
Find out when the Rosenberg Report continues on TBN right after the break.
Дізнайтеся про це в програмі «Розенберг Репорт» на каналі TBN одразу після перерви.
You have been criticized by some voices in America, Tucker Carlson, for example, that you're persecuting Christians here, that you are throwing priests into prison, that you're shutting down churches.
Вас критикували деякі голоси в Америці, наприклад, Такер Карлсон, що ви переслідуєте тут християн, що ви кидаєте священників до в'язниці, що ви закриваєте церкви. Але я зустрічався з християнськими лідерами з того часу, як приїхав сюди, і вони розповідають мені зовсім протилежну історію, що єдині священики, яких ув'язнили, це російські православні священики, які шпигують або звинувачуються у співпраці з Москвою.
But I've been meeting with Christian leaders ever since I got here, and they tell me the exact opposite story, that the only priests that have been put into prison are Russian Orthodox priests that are spying on or accused of working for Moscow. Could you clarify this issue of religious freedom?
Чи не могли би ви прояснити це питання релігійної свободи?
Because I will tell you, the Christians I'm meeting at very senior levels, they say this is the most free country for their faith of any former Soviet republic, certainly more than Russia.
Бо я скажу вам, що християни, з якими я зустрічаюся на дуже високому рівні, кажуть, що це найвільніша країна для їхньої віри з усіх колишніх радянських республік. Безумовно, вільніша за Росію.
So would you deal with that?
Тому як ви на це відповідаєте?
Як я більше 70% віруючих людей, жодного разу їх віра, їх бажання, їх церкви ніким ніколи не обмежувались, а навпаки, держава завжди підтримувала. І вони дуже свободні. Я думаю, що ви все це бачили. І ви знаєте, що у нас протестантів більше мільйона в Україні. Ну, тобто це про щось говорить. Що стосується Руської православної церкви, по-перше, ніхто нікого не переслідував. І все навпаки. Росія розбомбила біля 600 церков і храмів в Україні. Просто розбомбила, включаючи різні.
На тимчасово окупованих територіях.
The occupied territories. Yeah.
Так, на тимчасово окупованих територіях.
Та й в Україні в цілому.
Ні, але також і в Україні.
But also Ukraine, which we on the territory So they targeted in Odessa.
В Україні, на території, яку ми контролюємо. Вони просто били по Одесі.
They always said this is Mother Odessa.
Вони завжди говорили, що це мати Одеса. Казали, що це рідне для них місто.
They said this is very native for them city, but they destroyed the main cathedral in Odessa by missiles, not artillery.
Але вони знищили головний собор в Одесі ракетами. Не артилерією.
They can't say that just we wanted something military.
Вони не можуть сказати, що ми цілилися у щось військове.
No, just in the center of Odessa, just in the touristic center of Odessa.
Вони вдарили по центрі Одеси. Туристичному центрі Одеси вдарили ракетами.
Yeah, the
Це розбиває серце.
Так, це одна з найбільших церков, можливо, найбільша в Україні, я думаю.
biggest church, one of the biggest, maybe the biggest in Ukraine. So, <clears throat> тому все це маніпулятивні заяви. Те, що законодавець України каже, слідуючи, що та чи інша релігійна організація, будь-яка організація не може мати юридичних зв'язків з країною-агресором, це так, але це абсолютно нормально під час війни не мати юридичних зв'язків з Руською православною церквою. І це говорить не про переслідування і не про закриття тієї чи іншої церкви. Це важливі речі юридичні, і <clears throat> це все абсолютно зрозуміло. А ось наших пастирів і батюшек, і пастирів ми забирали із полону, ми їх обмінювали. І вони їх обмінювали на воїнів. На воїнів, на тих русських воїнів, які у нас в полоні, вони обмінювали пастирів.
Тим більше церковнослужителів. Так, але так воно і є. Ми повертали. Ми повертали і священиків, і католицьких, православних, і пастирів, і баптистів. Ми повертали з російського полону. Питання, чому вони сиділи там в полоні, чому вони сиділи за ґратами? Це є таке питання. Тому Бог, він все бачить, та, і я думаю, що він розбереться.
Дякую, що ви порушили це питання.
Thank you for addressing that, because I think that's a terrible lie being told, but it can affect Christians who don't know.
Я вважаю, це жахлива брехня, але вона може впливати на християн, які не знають. Я ціную, що ви погодились дати інтерв'ю на найбільшій християнській телемережі Америки TBN, щоби сказати правду.
And I appreciate that you coming on America's largest Christian television network, TBN, to tell the truth.
Thank you.
Okay, you just had a very interesting trip to the United States with some of your European allies to sit down with President Trump.
Ви щойно повернулися з дуже цікавої поїздки до Сполучених Штатів з деякими вашими європейськими союзниками, щоб зустрітися з президентом Трампом.
My perception is that the meeting went much better <laughs> than the meeting 6 months before.
На мою думку, ця зустріч пройшла набагато краще, ніж 6 місяців тому.
But
Але що президент Трамп сказав вам про свої розмови з воєнним злочинцем із Кремля Володимиром Путіним на Алясці?
what did President Trump tell you about his meetings with the war criminal of the Kremlin, Vladimir Putin, in Alaska?
Чи пішли ви з цих зустрічей із відчуттям, що Путін готовий на серйозні поступки?
Did you walk away from those meetings feeling that Putin is ready to make serious concessions or that he's really serious about stopping this war?
Або що він справді хоче якимось чином зупинити цю війну?
Я скажу вам чесно, я вважаю, що ви тут праві, і це успіх, що цей Вашингтон був хорошим. Була предметна розмова, і настрій Вашингтонського саміту був хороший, і наш діалог з президентом
You
Ви вдягли
Трампом.
wore a suit or a jacket, at least.
костюм чи піджак? Було добре.
<laughs> That was good.
Так, президент Трамп сказав мені: гарний костюм.
President Trump told me, nice suit. I said, this is the best what I have.
Я відповів, це найкраще, що в мене є.
And then you told the reporter, you're wearing the same suit.
А потім ви сказали журналісту, ви в такому ж
I saw that,
It's true, but it's true.
костюмі.
yeah.
Now, we really had a very good conversation with the president people.
І я це бачив, це правда. Ми справді мали дуже хорошу розмову з президентом і його командою.
And I think what important for us, we showed the unity between Europe and Ukraine.
І, на мою думку, важливо, що ми показали єдність між Європою та Україною.
And I'm happy that President Trump supported my idea to have this common summit.
І я радий, що президент Трамп підтримав мою ідею провести спільний саміт.
Yes, European leaders, big Europe.
Так, європейські лідери, Велика Європа.
And you know that before this meeting we had online and about 40 countries being online.
Я знаю, що перед цією зустрічю ми мали онлайн-зустріч, близько 40 країн були підключені.
We had very good conversation. And these guys represented all the Europe, not only EU, big Europe.
Була дуже хорошою. Ці люди представляли всю Європу, не тільки Велику Європу.
They came to President Trump with all respect to the United States.
Вони прийшли до президента Трампа з усією повагою до Сполучених Штатів.
And I think this was very important.
І, як на мене, це було дуже важливо.
We had three platforms of dialogue.
У нас було три платформи для діалогу.
First, it was me and President Trump.
Спочатку це були я і президент Трамп.
We spoke about east of Ukraine, that we can't trust Putin.
Ми говорили про схід України і про те, що ми не можемо довіряти Путіну.
And I said to the president that we need you successful.
І я сказав президентові, нам потрібно, щоб ви досягли успіху. Бо якщо Сполучені Штати і президент Трамп сьогодні є лідерами Сполучених Штатів, якщо ви досягнете успіху, це означає, що ви можете принести нам справедливий і тривалий мир.
Because if United States and President Trump, who is the leader of the United States today, if you are successful, it means that you can bring us just and lasting peace. Yes. But we can't trust Putin.
Але ми не можемо довіряти Путіну. І я сказав президенту Трампу, ви побачите, що він знайде будь-які способи, як вийти з будь-яких переговорів.
And I said to President Trump, you will see that he will find any kind of ways how to be out from any kind of He said it very openly, but there is the second reason that the President Trump is one of those persons who really can pressure on Putin to sit and negotiate and bring peace to Ukraine, our nation, to all the nations of Europe, be honest.
Він сказав про це дуже відкрито. Але є друга причина. Президент Трамп є однією з тих осіб, яка дійсно може тиснути на Путіна, щоб він сів, провів переговори і приніс мир Україні, нашій країні, усім країнам Європи, будьмо чесними.
So that's why I think that we understood each other.
Ось чому я думаю, що ми зрозуміли один одного. Ми багато говорили про кілометри і поле бою, територіальну цілісність.
We spoke a lot of kilometers and battlefield, territorial integrity, why it's such important.
Чому це так важливо?
I hope that President Trump understood me.
Сподіваюся, що президент Трамп мене зрозумів. А потім ми мали спільну зустріч на саміті з європейцями.
And then we had common meeting with summit with Europeans.
І ми всі були на одній стороні, що нам потрібні гарантії безпеки для України.
All of us been on the same side that we need security guarantees for Ukraine.
Я радий, що Сполучені Штати залучені до надання нам гарантій безпеки, але зараз нам потрібні термінові кроки вперед за деталями тощо.
I'm happy that the United States is involved to give us these security guarantees, but we need now urgent steps forward with these details and etc. And also we understood that we need trilateral meeting.
А ще ми зрозуміли, що нам потрібна тристороння зустріч.
Then President Trump said that he wants to connect with Putin now.
Потім президент Трамп сказав, що хоче зв'язатися з Путіном зараз. Він радий, що ми готові до тристоронніх переговорів і хоче зв'язатися з ним.
He's happy that we are ready for trilateral, and he wants to connect with him. He connected.
Він зв'язався, і після цього результат був таким, що пропозиція трохи інша.
And after that, the outcome was that the proposition is a little bit another, that first bilateral, then trilateral.
Спочатку двосторонні, потім тристоронні переговори.
I said, Mr.
Я сказав: пане президенте, дивіться, я підтримував усі ваші ідеї з самого початку.
President, look, I supported all your ideas from the very beginning. Ceasefires without any kind of conditions.
Припинення вогню без будь-яких умов.
We didn't.
Ми дуже хотіли встановити певні умови, тому що Росія агресор.
We wanted very much to have some conditions because Russia is aggressive.
Але президент Трамп сказав, ми готові до припинення вогню.
But President Trump said, we are ready for ceasefire.
Я сказав, гаразд, ми підтримуємо вашу ідею.
I said, okay, we will support your idea. Putin withdraw from this platform.
Путін відходить від цієї платформи.
The second one, President said that just meeting and you have result like ceasefire.
По-друге, президент сказав, що достатньо зустрічі, щоб досягнути результату, такого як перемир'я.
And we said yes, but Putin again withdraw from this platform.
І ми погодилися, але Путін знову відійшов від цієї платформи.
Now there is a third proposition, and we again supported, and we again supported the meeting in Istanbul before.
Зараз є третя пропозиція. І ми знову підтримали. І ми знову підтримали зустрічі в Стамбулі.
We supported everything what the United States recommended us.
Раніше ми підтримали все те, що нам рекомендували Сполучені Штати.
I don't want to give any percent to Putin to say that because of Ukraine, we can't have a peace.
І я не хочу давати Путіну жодного відсотка, щоб він міг сказати, що через Україну ми не можемо мати миру.
No, in some ways, you're proving so far that you're ready for peace and he isn't.
Певним чином ви доводите наразі, що ви готові до миру, а він ні.
The question is, is there enough pressure on Putin?
Питання в тому, чи достатній тиск на Путіна?
I mean,
Я
I think no,
so you think no?
думаю, ні. Ви думаєте, ні?
not enough. And President Trump knows my opinion, and then my opinion was together with the European, they've been on my side, that if Putin this time again will delay any kind of peace negotiations, that we really count on big pressure from the United States on Russia, on Putin.
Недостатньо. І президент Трамп знає мою думку. Мою думку. І тоді моя думка була разом із європейською, вони були на моєму боці, що якщо Путін цього разу знову затримає будь-які мирні переговори, то ми дійсно розраховуємо на великий тиск з боку Сполучених Штатів на Росію, на Путіна.
And we need it very much.
І ми дуже цього потребуємо.
It's not only about tariffs and sanctions and etc.
Мова йде не тільки про тарифи, санкції тощо, мова йде також про великі пакети зброї для України.
It's also about the big packages of weapons to Ukraine. Doesn't mean that we will need we will use it.
Це не означає, що вона нам знадобиться або що ми будемо її використовувати.
It doesn't mean. So, of course, better stop the war, stop killing.
Це не означає, звичайно, що краще припинити війну, припинити вбивства, так, але це один із видів тиску.
Yes, but this is one kind of pressure.
Coming up next on the Rosenberg Report, will President Trump dramatically ratchet up the pressure on Vladimir Putin to end the war in Ukraine and stop the killing?
Далі в програмі «Розенберг Репорт». Чи посилить президент Трамп тиск на Володимира Путіна, щоб той припинив війну в Україні та вбивства? Чи має Трамп достатню підтримку в Конгресі, щоб накласти на Путіна нові жорсткі санкції?
Does Trump have enough support in Congress to impose a bone-crushing new sanctions on Putin? And how should Christians pray for peace in Europe even as war rages on in Gaza?
І як християни повинні молитися за мир в Європі, навіть коли в Газі триває війна? Не пропустіть ексклюзивне інтерв'ю Джоела з президентом України Володимиром Зеленським, яке продовжиться в програмі «Розенберг Репорт» на каналі TBN одразу після перерви.
Don't miss Joel's exclusive interview with Ukrainian President Volodymyr Zelensky when the Rosenberg Report continues on TBN right after the break.
Отже, перед тим, як я приїхав, я поговорив з трьома людьми.
So before I came, I talked to two, well, three people. I talked to former Secretary of State Mike Pompeo.
Я розмовляв з колишнім держсекретарем Майком Помпео. Я розмовляв з колишнім віцепрезидентом Майком Пенсом і нинішнім сенатором Ліндсі Гремом.
I talked to former Vice President Mike Pence and current Senator Lindsey Graham. All three very good friends of yours and strong supporters of Ukraine.
Усі троє ваші дуже добрі друзі і сильні прихильники України.
Lindsey Graham told me that he's got a bill ready to go, 85 co-sponsors, Democrat and Republican, to put what he calls bone-crushing sanctions on Putin and on anybody that will buy oil from him or to support his war.
Ліндсі Грем сказав мені, що він підготував законопроєкт, який підтримають 85 співініціаторів, демократів і республіканців, щоб ввести, як він висловився, жорсткі санкції проти Путіна і всіх, хто купуватиме у нього нафту чи будь-що інше, щоб підтримати його війну.
And then Vice President Pence just wrote a piece for the Wall Street Journal strongly supporting that approach.
А віце-президент Пенс щойно написав статтю для Wall Street Journal, в якій рішуче підтримує такий підхід.
So is the time now?
Чи настав час, коли Трамп не обов'язково повинен застосовувати санкції?
Trump doesn't necessarily need to do the sanctions. He could wait.
Він міг би підписати і підготувати законопроєкти, знаєте, покласти зброю на стіл.
He could have the bills signed and ready, on the gun on the table, I guess.
Хоча, мабуть, це неправильний термін для миру.
Maybe that's the wrong term for peace. But do you think that that type of pressure, severe economic sanctions, much more, as well as weapons, is that a combination that you think has a shot at moving Putin to get serious?
Але чи вважаєте ви, що такий тиск, суворі економічні санкції набагато більші, а також зброя, це комбінація. На вашу думку, чи має шанс це змусити Путіна серйозно поставитися до цього? Так, я думаю, це одна із причин санкції.
I think one of the reasons sanctions, and thanks to Lindsey, really, he very good big friend of Ukraine and of mine, and he's very supportive
І завдяки Ліндсі, він дійсно дуже хороший великий друг України і мій, і він дуже підтримує.
He believes in you.
and really, and God bless we have such friends, really, and bipartisan support, as you said, 100%.
Він вірить у вас. І справді, і слава Богу, що ми маємо таких друзів, справді. І двопартійна підтримка, як ви сказали, 100%.
Agree.
85 senators
85
85
in the Senate
сенаторів зазвичай
senators
don't agree on anything.
ні з чим не погоджуються.
We never
Ми
Yeah, that's
see that.
такого ще не бачили.
co-sponsors. Yeah, that's great, huge result, and I know that President Trump understands it, yeah, very well, and so sanctions is very good.
Так, підтримують, це чудово, величезний результат. І я знаю, що президент Трамп це розуміє. Так, дуже добре. Тож санкції – це дуже добре.
And as we see in Ukraine, I don't know how it is in English, when we have to provide, we always say in Ukraine, yesterday.
І як ми кажемо в Україні, я не знаю, як це англійською, але коли нас запитують, коли треба санкції, ми кажемо вчора.
So is it time?
Тож час настав, вчора.
Yesterday.
Так, це перше санкції.
Yeah, so this is the first sanctions. It's in any case, it has to be combination, not enough sanctions, not enough just weapon.
І в будь-якому разі має бути поєднання. Недостатньо лише санкцій.
So it's combination of sanctions, of weapon, and of
Недостатньо лише зброї. Тож це поєднання санкцій, зброї та тиску президента Трампа, його політичного тиску на Путіна.
President Trump. His pressure, his political pressure on Putin, because again and again, I'm repeating that Putin is trying to withdraw from any kind of negotiation.
Бо я знову і знову повторюю, Путін намагається відмовитися від будь-яких переговорів.
Putin tries to buy pause in sanctions policy,
Путін намагається купити паузу в санкційній політиці.
Так і знайти спосіб.
And to find a way. I mean, I'm not about money when I say buy.
Я не про гроші, коли кажу купити, я маю на увазі, що він намагається знайти спосіб.
I mean that he's trying to find time. Yeah, manipulate and try to find time using different kinds of reasons why United States a little bit to wait, not to make such pressure, and etc.
Так, маніпулювати і намагатися знайти час, використовувати різні причини. Чому Сполучені Штати повинні трохи почекати, не чинити такого тиску?
And politically, President Trump can do it.
І політично президент Трамп може це зробити.
Can do it because I think that Putin, he is, in any case, Russia doesn't respect United States.
Тому що, я думаю, Путін у будь-якому разі Росія не поважає Сполучені Штати.
And it's not news.
І це не новина.
Right. They use, but they afraid very much.
Вони поважали колись, але тепер вони бояться.
I mean, they
Because Trump has more tools that he could leverage against them.
Тому що Трамп має більше інструментів, які він може використати проти них. Ну, звичайно, вони поважають силу, яку мають Сполучені Штати.
of course, so they respect power, what United States has, but not the same, but not values, no business, not the attitude to the life.
Але не те саме, не цінності, не бізнес, не ставлення до життя.
What a fascinating conversation with Ukrainian President Vladimir Zelensky.
Цікава розмова з президентом України Володимиром Зеленським.
It was an exclusive conversation, and we're not done yet.
Це була ексклюзивна розмова, і ми ще не закінчили. Ви щойно побачили частину моєї розмови.
You just saw part of my conversation. We're going to do more of it next week, Lord willing.
Ми продовжимо її наступного тижня, якщо Бог дасть.
Fascinating because Zelensky is at the epicenter of the epicenter of the biggest, most horrific raging war on the planet today.
Цікаво, тому що Зеленський знаходиться в епіцентрі найбільшої, найжахливішої, найзапеклішої війни на планеті сьогодні. Так, війна все ще вирує в Газі, але це найбільша війна на території Європи.
Yes, war still raging in Gaza, but this is the biggest land war in Europe. This is the biggest land war in the world right now.
Це найбільша війна на землі на даний момент.
And as you see, just tremendous destruction as Vladimir Putin keeps targeting civilians.
І, як ви бачите, це просто жахливе руйнування, оскільки Володимир Путін продовжує націлюватися на цивільне населення.
He's trying to kill and terrorize Ukrainian men, women, and children.
Він намагається вбивати і тероризувати українських чоловіків, жінок і дітей.
The death toll is climbing here, but as of this moment, as I record this show, there's 12 dead just overnight, 12 Ukrainian civilians dead, including 3 children, 12, 14, and 17, 48 wounded.
Кількість загиблих тут зростає, але на момент запису цієї програми за одну ніч загинуло 12 осіб, 12 українських цивільних осіб, серед яких троє дітей віком 12, 14 і 17 років, 48 осіб поранено, і рятувальники досі працюють у цій будівлі, щоб знайти ще виживших.
And they're still working in that building right now to see if they can find more survivors. We've got a lot more to talk about with Zelensky, and I also want you to watch a YouTube exclusive that I've done going into more detail on the persecution that Vladimir Putin is doing of Christians here in Ukraine.
Нам є про що поговорити із Зеленським. І я це зроблю, а також хочу, щоб ви подивилися ексклюзивне відео на YouTube, яке я зняв, де більш детально розповідається про переслідування християн Володимиром Путіним тут, в Україні. Це дуже важливе відео.
It's a very important video.
Є ще кілька інших відео на YouTube-каналі Rosenberg Report і, звичайно, на All Israel News.
There's several other videos here on the Rosenberg Report YouTube channel and, of course, on All Israel News as well.
Ми висвітлюємо це з різних точок зору.
We're covering it from multiple angles. Thank you.
Дякую.
Thank you so much for watching.
Дуже дякую за перегляд. Будь ласка, моліться за мир, моліться, щоб вбивства припинилися, моліться, щоб Дональд Трамп, президент Трамп, зміг успішно покласти край цій хворій і жорстокій війні, і щоб ви та ваша родина мали добрий і мирний тиждень, йдучи поруч з Господом Ісусом Христом.
Please pray for peace. Pray that the killing would stop here. Pray that Donald Trump, President Trump, would be successful at bringing an end to this sick and wicked war, and that you and your family have a good and peaceful week, walking closely with the Lord Jesus Christ.
І якщо Бог дозволить, я побачу вас наступного тижня тут, на каналі Rosenberg Report.
And Lord willing, I'll see you next week right here on the Rosenberg Report.